Добрий день, дітки. Послухайте казочку "Неслухняні зайчата".
Ось і приїхала на дачу мама з зайчатами, зі своїми синочками, зайчатами Типом і Топом.
Тип, Топ, почекайте, не шуміть. Сьогодні ми з вами підемо в далекий сад, в якому вже дозріли яблука і сливи, але дорога туди далека. Тож треба спочатку пообідати, щоб вистачило сил, пройти через ліс, широку дорогу. Ви погуляйте, а я приготую ваш улюблений суп-компот.
Мамо, давай підемо зараз, зар- зараз разом і яблук наберемо, і слив для компоту.
Ні, Тип, спочатку треба пообідати, та й фрукти ще не всі можна зривати, адже деякі яблука дозріють пізніше, а якщо є недозрілі фрукти, то може заболіти животик.
То дуже довго чекати. Коли ми вирушимо в сад, давай підемо одні, наберемо яблук, слив і, прис- і принесемо їх мамі. Ось вона зрадіє.
Не треба, Тип, адже мама нам не дозволила.
Мама сказала, поки погуляти, ось ми і погуляємо в саду. Не бійся, то, я знаю туди дорогу. І ось наші брати зайчата не послухались маму, вирушили в далеку дорогу.
Дивись, Топ, ми прийшли по широкій дорозі, про яку мама нам казала. Ой, скільки машин, і все так швидко їдуть. Як же ми перейдемо дорогу?
Я знаю як. Мама завжди каже, що переходити дорогу треба швидко, не відволікатися, на машини не задивлятися. Ось ми і пережимо- перебіжимо її швидко через дорогу.
Ти впевнений, що через дорогу треба перебігати? Мені здається, бігти не треба.
Ну, звичайно, треба, щоб обігнати машину.
Здравствуйте, зайчата! Куди це ви йдете одні?
Ми йдемо у, да, у дальній фруктовий сад, щоб набрати яблук і слив для компоту.
Ви йдете так далеко одні? Так, мама зараз зайнята, вона готує обід, а ми хочемо їй допомогти. Ось тільки не знаємо, як перейти дорогу. Допомагати Мамі це добре, але все-таки так далеко краще ходити з дорослими, а не одні. Ну, гаразд, я вам допоможу перейти через дорогу. Бачите на дорозі намальовані білі смужки? Бачимо, смужки на дорозі схожі на ваші смужки. Вірно, це смужки навіть називаються, як і я, зебра. Ці смужки допомагають пішоходам переходити дорогу. Якщо пішохід ступає на зебру, то водії машин зупиняються, щоб його пропустити.
От, здорово! Спасибі вам, зебро!
Будь ласка, але будьте уважні на дорозі. Щасливого шляху! Ти, як добре в лісі, але я так втомився, що немає сил йти далі.
Значить, нам треба зробити привал.
А що таке привал?
Це коли всі сідають на травичку і розпалюють багаття.
Але ж у нас немає сірників, і мама весь час говорить, що запалювати сірники без дорослих не можна.
Сірники є.
Ти взяв сірники без дозволу?
Але ж нам треба розвести багаття.
А може не треба? Давай так посидимо, відпочинемо.
Та ладно, не бійся, я знаю, як розпалювати вогнище.
Ой, дивись, як швидко загорілися гілки. Тип, я боюсь, вогонь дуже великий.
Не бійся, я і сам боюся.
Це хто так необережно з вогнем поводиться? Адже в лісі можна розпалювати вогонь тільки в спеціальних місцях.
Ми більше не будемо.
Сірники дітям не іграшка, а в лісі треба бути особливо уважними з вогнем, адже ліс горить дуже швидко і гасити його доводиться дуже довго.
Вибачте нас, дядько їжак, ми більше так не будемо.
Ну, гаразд, пробачу, але й ви запам'ятайте, вогонь в лісі може призвести до великої біди.
Запам'ятаємо, дядько їжак, до побачення. І наші зайчата вирушили далі. До великого фруктового саду було вже недалеко.
Дивись, Топ, здається, ми вже прийшли. Ось і фруктовий сад.
Ура, ура! Скільки яблук, груш, слив, от здорово!
А мама казала, що ще не всі фрукти дозріли, а вони всі їстівні, тільки деякі кислі, а деякі солодкі.
Вірно, ти, тільки я, здається, вже наївся. У мене живіт болить.
І я наївся, і у мене теж живіт болить. Гав, гав, хто Це тут стогне? Ой, маленькі зайчата, і, по-моєму, їм потрібна допомога.
Дядько сторожовий пес, покличе швидше нашу маму. Ми хочемо додому.
Ай-яй-яй, гоп-гоп, скільки ви з'їли фруктів, та ще й не достигли, а ваша мама вас вже шукає, он вона йде. Тип, топ, де ви?
Мамо, ми тут.
Слава Богу, я вас знайшла. Що з вами? У вас болять животики? Вам доведеться прийняти ліки і замість смачного компоту пийте тільки воду, щоб ваші животики перестали боліти.
Зайчата незабаром одужали, знову можуть бігати, стрибати і грати. Але Тип і Топ запам'ятали, що якщо не слухатися маму, можна потрапити в біду. До зустрічі!